Стратегічна ворожа авіація.
Это ужас, как страшно вообще, ужас.
Дрон взлетает из этого, из КамАЗа.
Воинская часть, где самолеты «Белый лебедь», говорит, стоят. Там вот пожары, что-то, говорит, взорвалось там.
Уже до Сибири добрались.
Історичність подій неможливо перебільшити, а значення і наслідки ми відчуємо хай і не одразу, але вони такі, що, за моєю інформацією, в Кремлі сьогодні страчували та ридали. Ридали та страчували тих, хто прогавив наймасштабніший, найрезультативніший наліт українських дронів. Це, друзі мої, показова страта та порка російської авіації.
Еще один летит. Где?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Kurbanova LIVE. Це спеціальний випуск, який присвячений безпрецедентній за своєю зухвалістю, найсміливішій, хитрій, ризикованій та надпрофесійній спецоперації Служби безпеки України. Але перш ніж я розпочну, звісно, я вас чекаю в чаті, звісно, я чекаю ваших коментарів, ваші оди, компліменти і захоплення Служби безпеки України. А ще я сподіваюся на ваш лайк, тому що цей випуск має подивитися так само рекордна кількість глядачів, тому що таке відбувається, м'яко кажучи, не кожен день. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Kurbanova LIVE для того, аби більше бачити, чути і знати про хороші події.
Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
ес бе у не вперше і не востаннє, але сьогодні особливо гучно вписало своє ім'я золотими літерами в історію російсько-української війни. А зараз, друзі, буде найсмачніша частина – хронологія та деталі атаки на російські аеродроми і спецоперація Служби безпеки України, яка називається «Павутина». Але спочатку передісторія. Спецоперація готувалася ес бе у понад півтора роки. Це була логістично надскладна операція, спрямована, звісно, на знищення стратегічної авіації Російської Федерації, яка використовується для бомбардування українських міст. Основна мета зрозуміла і ясна – підрізати крила російським літакам, що понад три роки повномасштабної війни вбивають українців та бомбардують наші міста. Найскладніша частина – як же переправити ці дрони? Але дрони опинилися на території Російської Федерації. Спочатку ес бе у відправила еф пі вішки до самої Росії, а потім і мобільні, вдумайтесь, дерев'яні будиночки, малесенькі скворечники для наших птінцов. Ці будиночки використовувалися як укриття для дронів. Ці будиночки розміщувалися на спеціальних вантажівках.
Дрон взлетает из этого, из КамАЗа. Дрон летит, его сбивают эти зенитки.
Дроны взлетают из КамАЗа прямо на заправке. Из фуры. Панцирь, панцири их, панцири их сбивают. Полетел на высокий. Сейчас его панцирь, панцирь будет сбивать. Еще один. Полетел.
У потрібний момент дахи будиночків відкривалися дистанційно, і дрони злітали для атаки. Дрони запускалися із вантажівок, припаркованих максимально близько до аеродромів, наскільки це виходило, що дозволяло точно керувати ними в режимі прямої видимості.
Дела. Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно. Вот он, клоун. Оба ни с того ни с сего. Оба! Вот дела. Чего техника дошла. Мы работаем за рулем-то. Лучше он коптером управляет, грузовой и все. О! О! А, это менты сшибают его, прикинь. Это какой-то с автомата очередь. О, все дела, б***ь. Оказывается, оказывается. Во, менты промазали. Опять туда полетел, в эту гущу. Еще один. Вот он, еще один. Вон горит, машина с краю стояла.
Вот он, от нее коптеры полетели. Они тут сцепились на этой стоянке Валентинской. Вот, четыре или пять коптеров я снимал. Они сначала там эти панели, как бы эти солнечные. Что-то там они разбирались, разбирались. Короче, все. И, и не стало никого. И смотри, один коптер взлетает, второй коптер взлетает, вот четвертый, третий, четвертый. И он дым. Это аэродром похож. Вот он. О! Там еще остатки. Я стоял через две машины. Ох, вон они, обломки полетели. Вот такая. Вот до Сибири добрались. Ну что это такое? Ну все, пора глушить наглухо. Что это? Я только стакан принял, думаю, как хорошо отдохнуть. Я отдохнул.
Сама атака розпочалася в ніч на перше червня. Погодьтесь, це найідеальніший початок літа. Але повірте, далі я вам розкажу, чому дата була обрана не випадково. Ну а сама атака стала вже найбільшою на російські аеродроми за увесь час повномасштабної війни.
У нас война началась в Оленегорске. Вот там плохо видно, наверное, за этим, да, за этим лесом валит дым вот сейчас вот тут вот. А самое что интересное, фура стоит на, при въезде в город в Оленегорск. Мы стоим на трассе недалеко от Оленегорска, возле реки Куринга, вон там мост. А фура в Оленегорске стоит на заправке. Приехал водитель, он бегает, мечется, у него из тена, из-под из грузовика дроны вылетают и летят в сторону Высокого. Там гаишники его сейчас повязали. Он говорит, мне сказали точку сюда приехать, меня встретят. Тут он приехал, и дроны вылетают один за одним. Сейчас вот такие, такая стрельба была. Пулеметы работают, ракеты. Но пока связь есть.
ес бе у одночасно вдарило по чотирьом летовищам у глибині російської території. Аеродром Белая. Це Іркутська область, це Сибір, це перша атака дронів у Сибірі. Адже розташування, відстань між нами і тим аеродромом Белая, куди ми вдарили, чотири тисячі кілометрів. Там великі пожежі охопили стратегічні бомбардувальники, зокрема Ту двадцять два М три. Губернатор Іркутської області вже встиг навіть і підтвердити саму атаку, заявивши, що дрони атакували військову частину в селі Середній.
Да.
Ай.
Он еще бахает.
Еще до сих пор взрыв. Ой, смотри, новый взрыв.
Он опять новый пошел.
Опять. Там что, дронов? А до нас не попадет?
Свежий дрон прилетел.
И смотри, опять.
Здесь все, все горит.
Прямо все взрывают. Мама!
Оба, еще дроны. Где свежий?
Леша, нас не убьют?
По населенному
Ну-ка, здесь слышно.
аэродрому.
Что сказали, уже самолеты взорвали?
Все, он по всей Ангаре все.
Еще до сих пор взрыв. Ой, смотри, новый взрыв. Опять. Там что, дронов? До нас не попадет?
О, еще стреляет.
Да.
Я слышу звук.
Это ужас, как страшно вообще, ужас.
Страшно. Даже птицы улетают. Даже птицы улетают. Даже птички улетают мои.
Птички вылетают.
А, а, и даже поезд.
Звісно, куди ж без аеродрому Оленя, Мурманська область. Це, сука, найбільш ненависний мною аеродром. Це місце прям просилося, щоб воно палало і горіло. Відстань від України до аеродрому Оленя дві тисячі кілометрів. Ну а на ньому базується ту двадцять два ем три, ту дев'яносто п'ять ем ес. Ну і мешканці повідомили про атаку дронів. Ну а відео показують гучний, чорний, прекрасний дим над самою базою. Як і завжди, ми дякуємо росіянам за те, що вони, зокрема, стали спонсорами найкрасивіших кадрів цього дня.
Сейчас выхожу, короче, вот оттуда. Иду, слышу писк какой-то, как будто летит какая-то. Может, пьяный еще. Это дрон летел, короче. Слышал сейчас взрыв? Я видел, как дрон летит, думаю, какая-то. И еб... походу.
Дрони злітали із вантажівки поблизу Оленегорська. На відео видно, як водій вантажівки трошки метушиться, коли дрони починають вилітати із причепу. Здається, що він не розуміє, що відбувається. Російські телеграм-канали стверджують, що водія вже навіть затримано, хоча, можливо, він навіть і не був частиною спецоперації. Ну і там так само місцеві чиновники, губернатор Мурманської області підтвердив атаку, але від приємних для нас деталей чомусь утримався.
Ну да. Тротил? Тротил?
Не обійшлося і без аеродрому Дягілєва, це Рязанська область, сімсот кілометрів від кордону з Україною. Повідомлялося одразу про десять вибухів на аеродромі. Літаки горіли, але точна кількість уражених ще уточнюється. Також зазнав ураження і аеродром «Сєвєрний», де базувалися літаки А п'ятдесят. На даний момент кількість уражених літаків, за даними джерел ес бе у, налічує, нараховує, засвідчує сорок одну одиницю. Це стратегічна авіація. Тільки вдумайтесь, в цілому у росіян не так багато літаків стратегічної авіації. Ну і сьогодні, якщо ці цифри підтвердяться, Служба безпеки України цілком ймовірно винесла ледь не половину. Попередні оцінки збитків сьогоднішнього нальоту, вони взагалі дивовижні. Вони перевищують два мільярди доларів, адже один ту дев'яносто п'ять ем ес коштує понад сто мільйонів доларів, тоді як еф пі ві-дрони, які сьогодні застосовувалися, лише від трьохсот до шестисот доларів, що робить операцію економічно надефективною. Цілком ймовірно, що, звісно, сьогоднішні еф пі ві-дрони були трошки більш модернізовані, дорожчі, складніші, але в цілому ви ж розумієте, що ну нехай за максимальним підрахунком це будуть десятки тисяч, а ми говоримо про мільйони, які втратила Російська Федерація і російська авіація.
Привет, народ, салам, братва. Что здесь непонятно перед Иркутском творится за восемьдесят километров. Воинская часть, где самолеты «Белый лебедь», говорит, стоят. Там вон пожары, что-то, говорит, взорвалось там. И дальше дорогу на Иркутск перекрыли. Вон там небольшой дымок, тоже машина какие-то взрывчатые вещества везла. Что-то у нее загорелось, они разлетаться начали по типу вещей. Не знаю, что там. С Иркутска и на Иркутск стоим. Где-то километров восемьдесят до Иркутска.
Джерела в ес бе у зазначають, що Росія може, звісно, влаштувати показові затримання, щоб відвернути увагу від провалу. Ну і атака сталася, я вам сказала, що не просто так була ця обрана дата. Напередодні дня створення військово-транспортної авіації в Росії. Саме так, це перше червня. Ось вам і символізм. В цілому найголовніше, кого ж будуть шукати росіяни, на кого буде полювати слідчий комітет, еф ес бе і не тільки. Уявіть собі, наддержава, яка пишається своїми спецслужбами, в якийсь момент прогавила, як еф пі ві-дрони були завезені на територію Російської Федерації. Далі якимось чином з'являються вантажівки. Ну і, звісно, сьогоднішній наліт. Звісно, це все тривало довго у часі. Якщо, якщо сама спецоперація готувалася понад півтора роки, то можна було все ж таки замітати сліди. Але наскільки хитро, геніально, продумано, ну і, звісно, кого сьогодні мають стратити? Саме тих, хто мав би тримати кордон на замку.
Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
А он у вышки. Да, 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 где вышка? Пролетел мимо, прошел. Разворачивается, вверх, вверх поднялся. Над вышкой кружится, слышишь, гля? К вышке приближается, гля. Да.
На даний момент сама російська сторона применшує масштаби, підтверджуючи лише сам факт атаки, але не збитки. Це типова тактика для збереження престижу. Адже окрім того, що це стратегічна авіація, це, звісно ж, і питання того, слухайте, а як це можливо? Настільки принизлива спецоперація для самих росіян, коли еф пі ві-дрони, малесенькі українські пташки, атакують. Одна справа, коли вони прилітають в кордон, звісно, працює їхня протиповітряна оборона, що збивається, щось долітає, але такий масштаб. Ну і хоча самі джерела Служби безпеки України заявляють про сорок один уражений літак, тобто цифра може бути як перебільшена, так і, звісно, применшена. Треба дочекатися більш точного підрахунку, ну і, звісно, інформації від наших розвідників.
Оце так файно виглядає зараз аэродром Белая, стратегічна ворожа авіація.
Ну і якщо ми позитивно стримано реагуємо на цю операцію, ще раз і ще раз хочеться підтверджених цифр, то реакція на Заході шокує навіть мене. Західні ЗМІ називають атаку переломним моментом, але кажуть, що потрібен час, щоб оцінити реальний вплив на російську авіацію. Ну і, звісно, все це напередодні так званих перемовин у Стамбулі, де нам вкотре збиралися викотати якийсь план капітуляції, чи щоб ми пішли на пункти, на пропозиції, які абсолютно неприємні для України. Здається, що в нас, говорячи жаргоном Дональда Трампа, з'явилися карти на руках. Це, друзі, один із найбільших ударів по російській авіації, який показав ще раз уразливість їхньої оборони. Росія велика, довга, сильна, в них неймовірний потенціал, але це геть не означає, що з їхніми ресурсами, цифрами, даними, всім тим, що вони мають, вони апріорі вже виграли. Наразі під час наступу на Сумську область, на Запорізькому напрямку росіяни намагаються продати все це як те, що до цього вони не воювали. От зараз вони будуть перемагати, зараз вони будуть окуповувати наші території і забирати набагато більше. А Служба безпеки України, наші фантастичні військові агенти, всі ті, хто були причетні до цієї спецоперації, показали, що це не так. Абсолютне браво і компліменти і голові Служби безпеки України Василю Малюку. Вже колись жартувала, що або доньку, або сина то точно доведеться називати Малюком. Але в цілому я, друзі, сьогодні вам пропоную, по-перше, подякувати ес бе у за те, що вони зробили. Ну, а по-друге, звісно, не забувати про нашу небезпеку. Чи може бути, чи буде помста? Цілком ймовірно, хоча з іншого боку, навіть не треба було нам бити по їхній стратегічній авіації, аби вони бомбили нас кожного дня. Тож, здається, заповідь, яку я вивела від початку повномасштабної війни, «не бомби і не бомбим будеш», сьогодні росіяни запам'ятали як ніколи. Всіх і кожного чекаю в коментарях. Не забувайте, друзі, лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Kurbanova LIVE. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. Слава Службі безпеки України!